А на кухні ми так ліпили вареники, жарили млинці і зрази робили. О, але вареники, ви знаєте, в нас не такі якісь прості. Я, наприклад, і не знала, вже пізніше знала, що заварне тісто має бути кип'яток. І молоко туди треба, олія треба, і кип'ятком, і вони такі м'ягесенькі, м'ягесенькі були.
Пані Ніна згадує, як з перших днів війни її будинок перетворився на бандерівський штаб, де кількість людей доходила до сотні. Усі разом робили смаколики для військових, яких прибувало все більше і більше.
Перший день ліпила вареники я в будинку, вдома, сама на 35 чоловік. О, а потім дізналися, що стали прибувати хлопці, наші захисники, прибувати.
Тоді, об'єднавшись з іншими небайдужими, почали робити все більше. Згодом годували більше 300 чоловік. Ніна Мороз каже, продукти приносили люди з сусідніх будинків, вулиць та навіть селищ.
Тисяча, півтори, ну скільки треба, бо було, вивчали потребу. 4 камери, два холодильники були забиті, вареники. І коли треба, ми їх заморожували, потім раз, два, і в садочках варили.
Так проходив день у день впродовж 3 місяців. Аби хлопці не померзли та не захворіли, волонтерки Олена та Галина також намагались нагодувати усіх гаряченьким та домашнім.
Це варіння вареників, супів, борщів. Розпочали возити на блокпости, харчувати. І коли нам хлопці сказали, що ми тут домашні, місцеві, ми щось можемо самі поїсти вдома, завезіть там на іншу точку, ми не можемо зараз сказати, на іншу точку завезіть їсти, тому що там зайшли військові. Приїхавши туди просто з бачком їжі, де було 12 літрів борща, ми думали, там всього 15 чоловік, але заїхали, там їх було 60. Ми кожному, що могли, налили в тарілочки, в чашки, в стакани.
Що могли, те й дали.
Хлопці поїли, дуже дякували. І ми з того часу зрозуміли, що треба працювати.
Це був третій день війни.
Щодня кількість військових, котрих потрібно було пригостити, збільшувалась. Дівчата працювали з 5 ранку до півночі.
Хто мив посуд, хто варив компот, хто варив чай, ну це все було з 5 ранку і до пізньої ночі. Ми спали по 2-3 години на той час. Самі меню складали, самі доставали продукти, підключали волонтерів тої бригади, яка в нас на той час була з їхнього місця проживання з Волині.
Волині.
Вони нам дуже допомогли. У мене вдома був склад, я цього не боюся сказати.
Крім того, ящиками давали медикаменти, возили, знімали гроші в банкоматах хлопцям, одяг, теплий одяг, шили дівчата балаклави окремо ще в нас.
Забезпечували носками, білизною, шапками, рукавичками.
Зараз дівчата з гордістю кажуть, за час їхньої допомоги жоден військовий не захворів. Та коли таку кількість продуктів домашні кухні вже не могли потягнути, волонтери звернулись до садочків та шкіл.
За згодою міської ради ми почали готувати в садочку. Готували дуже великими кількостями, виходили посмінно, бо це потрібно було на ранок, наприклад, потрібно було варити маленькими порціями, щоб варенички не зліплись. Продукти також завозились, ну, дуже багато людей відізвалось, враховуючи те, що, наприклад, ну, багатьох людей, наприклад, у мене вдома жили люди, які приїхали з Києва, 11 людей. Вони навіть приходили до нас сюди і ліпили вареники. Вони прожили у нас, наприклад, 2 місяці, потім повернулись вже додому.
Долучались навіть діти, які малювали та робили вироби для військових. Майже відразу за допомогу захисникам взялися місцеві підприємці. Марина Шиш має кафе. З перших днів війни увесь персонал працював майже без вихідних, готуючи для ЗСУ.
Ми багато людей до себе не кликали, тому що ми не хотіли хаосу, ми не хотіли цього. Люди, що могли, нам зносили, привозили. Також є такий приватний підприємець Чамор Василь, який дуже-дуже нам допомагав, чим міг, і різне м'ясо, і все до м'яса, все привозили. Мої повара працювали майже 2 місяці без жодного вихідного також. Ну, вони просто вже падали, і ми вже тоді, коли нам допомагав садочок, забрали, то якби стало вже трошки легше.
Волонтерка Віра з початком повномасштабного вторгнення забула про свою хворобу та взялася за наближення перемоги. Маючи власний готель, вона й досі розміщує в ньому людей.
Люди приїжджають сім'ями, сім'ї приїжджають до воєнних в гості із дітьми, теж проживають у мене, бо в мене невеличке кафе і готель зверху, надаємо так само допомогу на даний час. Надо помитися хлопцям, теж вони приходять. Олександра, можна, все так само, бо воєнкомат недалеко від мене, буквально в 50 метрах. До цього часу приходять і допомагаємо, чим зможемо. Тому що ми народ сильний, український, перемога буде за нами.
Олевщина – прикордонна громада. Попри постійні попередження про можливий напад з боку Білорусі, місцеві не покидали своїх домівок та намагались зробити свій внесок у перемогу. Навіть ті, що живуть зовсім поруч до небезпечних сусідів.
Чоловіки працювали, копали бліндажі, окопи, а жінки готували домашні смаколики. Готували голубці, вареники ліпили, готували в шкільній їдальні і в їдальні дитячого садочка. Бажаючих було дуже багато, всі не поміщалися і тому готували вдома. Приносили яйця, молоко, сметану, всі українські страви, які готують наші українці. І хочу сказати, що нехай орки не мають ні малейшої надії, що вони приборкають нас, українців, тому що ми, Україна, Сильна нація, щира. І слава Україні! Перемога буде лише за нами.
Зараз волонтерки також продовжують готувати смачненьке захисникам, прати їхній одяг та сушити речі. Кажуть, попри те, що в нашому регіоні більш спокійно, забувати про війну не треба. Військові щоденно потребують нашої підтримки та турботи, адже вони віддають своє життя та здоров'я заради кожного українця. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1.